А я чула, що корисніше спати на твердому, це правда?
На твердому матрасі ні. Дивись, корисніше спати на зручному матрасі. Є люди різної комплекції, які приходять, я дивлюсь, дуже худа людина, і вона вибирає самий твердий матрас, але вибирає спиною. Тому те, на чому тобі зручно спати, те й вибираєш. Тут дуже важливо витратити на це час. Тобто, щоб ти прийшла і полежала, і обрала той матрас, який тобі підходить. Бо часто люди приходять: нормально, не підходить. Отак, буквально їм вистачає пів секунди сісти на матрас, щоб сказати, нормально чи не підходить. А ви не відчуваєте, нормальний вам чи ні. От начебто матрас піді мною просів, да? Здається, незручний, поганий матрас. Але ж у вас вага під час сну розподіляється рівномірно по тілу. У мене такий матрас вдома, тому я на нього ліг. Рівномірно по тілу. І цей матрас дуже-дуже комфортний для сну. Я точно знаю, він в мене вдома, ним користуюсь уже місяці 2 чи 3 я собі купив. Моделька називається Fortuna. Тому, якщо обираєте матрас, витратьте на це час, зніміть верхній одяг і обов'язково в магазині бажано, щоб не було клійонки на матрасі. Тому що з клійонкою, по-перше, некомфортно, вона шуршить, по-друге, ви так не відчуваєте сам матрас, на який лягли. Тому моделі можуть бути різні. От Fortuna — це такий, як в мене, він коштує, скільки в нас? Він, по-моєму, близько 16 коштує, бо тут великий розмір, ціна. Ще класний Елегант 16 500 і дуже-дуже класний, я, мабуть, би собі взяв наступний, це Екзюберант 20,5 тисяч. Просто його не було тоді, коли я купував матрас, а потім він повернувся до нас в лінійку. Обрати матраси можна на сайті SOLOHA.ua, в шоурумі в Києві на Дніпровській набережній 3А або в шапці профілю телефон для зв'язку. Звертайтесь, проконсультуємо.